Всім привіт! Знову в Одесі. Знову почнемо гуляти Одесою. Також, сподіваюсь, схожу в секонд-хенд, хоча мені нічого не потрібно і саме головне, що нічого не хочеться, але я запланую собі таку розвагу. А зараз трошечки пройдемось новорічною Одесою, бо це, я вважаю, додає настрій, додає приємні враження. В цей день була сонячна погода, хоча така погода не так часто зараз випадає, тому коли сонечко, зразу хочеться вийти і відчути, відчути настрій міста. Подивіться, ось цей ресторан "Моніка". Його дуже новорічно прикрасили. Є лускунчики, є червоні квіти. Дуже красиво виглядає, це я в ньому днем. А цей ресторан поруч, я так думаю, що Моніка і цей Ніколас, якщо я не помиляюсь, називається, вони належать одному власнику і прикрашен також дуже розкішно, але дизайн трошечки відрізняється. Тут в голубих тонах, Моніка в червоному, і багато людей збирається біля них, щоб сфотографуватися, зробити якісь цікаві кадри. Хтось в почтовий ящичок для Санта-Клауса бросає листівочку, мабуть, загадують бажання, те, що хочуть отримати. Бажання в нас, я так думаю, що одне те саме. Так що я подивилась, роздивилась, і також ось поруч ще один ресторан, і він також яскраво прикрашен, також тут збираються толпи народу, щоб це засняти, бо кожен хоче свята, не дивлячись ні на які обставини, ні на яку реальність, кожен шукає те, що може його розрадити і може додати їм святкових моментів, святкових спогадів і просто настрою, щоб була можливість хоча б трошечки посміхнутися, хоча б трошечки порадіти.
Ось так. Я трошечки пройшлася, іду саме на Дерибасівську, ось бодішоп, бо в тому році в мене був чудовий подаруночок з бодішопа. Я отримувала в тому році таку коробочку, скриньку подарунків. Я дуже сподіваюся, що в цьому році я також отримаю таку карабінь, бо цю коробочку мені вистачило на цілий рік.
Оце повезла, нікого.
І що ви думаєте?
Ха-ха!
Вирішила я все ж таки повернутися в Моніку, бо я дуже полюбляю одну страву.
Краса!
Така не піца, але мені чомусь інколи хочеться саме те блюдо. Тому я повертаюсь і заходжу. На, на жаль, чомусь підійшли потім до мене, попросили не знімати, зняла зовсім трошечки. Ось ці хлопці додали настрій, він так весело робив коктейлі, тому трошки засняла. Люстра в них така незвичайна з бокалів. Я полюбляю сидіти на другому поверсі, тому ми дочекалися, коли був столик саме там. Ось вже наше блюдо. З, з грушею я полюбляю з сиром. І маргарита, не пам'ятаю, як друга називається, дуже смачно. Інколи дозволяю, чому ні. Я собі дозволяю все. Тому, якщо я хочу, я їм те, що хочу. Краще з'їсти то, що хочеться. Хоча мені такого одного разу вистачає десь на декілька, на три-чотири місяці точно, бо якось для мене забагато. І ще буде солодке. Мені подобається. З морозивом, і це фондан. Невеличкий, зовсім порційний. Ну, я так думаю, що більше і не потрібно. Мені вистачило, якщо чесно, хоча замовляв <laughs> чоловік, а з'їла я. М-м. <laughs> Смачно, смачно. Всі полюбляють солодке, і я також. Так що приємний настрій, приємний персонал. Недовго посиділи, у мене були справи. Я потім пішла Мені було дещо потрібно зробити. Ще вам показую цю новорічну красу. А також в мене є в планах сьогодні я поїду в METRO. Мені потрібні декілька закупок. А саме також мені потрібні адвент-календарі. В общем, весь ролик присвячен новорічним святам. Свята наближається, і тому потрібно хоча б трошечки для настрою, хоча б трошечки підготуватися. Ось саме я вже в METRO. Подивіться, які іграшки, іграшок багато.
Яка краса!
Ціни так собі. Щоб щось мені було саме потрібно, ні.
Новорічні.
Але подивитися завжди приємно.
Подивіться, яка краса. Ой, такі величезні вони.
Раніше, коли я купляла щось новорічне, а купляла я десь до війни,
Ось я стою. М-м, майже в мій ріст.
останнього разу, то мені завжди хотілося кожного року щось собі прикупити до своєї колекції.
Медведики ще сидять. Ще є медведики. І гусі також є.
Але я вважаю, що за ці роки в мене скопилося немало, <laughs> і мені, в принципі, нічого не потрібно.
Так що ще можна встигнути. Дітвора це любить. Знаю по своїм. Гусак дев'ятсот гривень.
Іграшок і бага... всього багато, дітки виросли і прикрашати вони не хочуть.
Ведмедик теж вісімсот. І фігура оленя майже п'ять тисяч.
А прикрашати самой для себе, ну, можна, в принципі, але,
Ого! Ось трошки менше фігурки.
ну, якось так. Вже живу ялинку точно я не хочу.
Ой, такі важкі вони, ці лапки.
В мене є штучна ялиночка, я не кожного року, зізнаюсь, її ставлю.
п'ятсот гривень. Олень.
В тому році, мені здається, ні, все ж таки я в тому році ставила.
Ой, навіть, навіть зірочка така красивенна.
Ялиночку я планую поставити, але мені потрібно себе заставити пофарбувати стіну.
Ще інших кольорів. М-м-м. Клас.
<laughs> Ось такі битові моменти.
Повно іграшок.
В мене стіни фарбовані, тому я планую пофарбую і тоді прикрашаю ялиночку.
І також зірочка така красивенна. М-м, виклали. Дуже багато нового додали. Фея. У мене Анастасія дуже полюбляла всякі феєчки, янголи. Красиво. Ще посуд додався. Різні, різні фігурки. М? Чашечка скільки коштує? Ось сто тридцять, якщо дві берете. А ось трошки краще. Така симпатична. Чашечка стоїть двісті сорок, якщо дві. Ось в червоному кольорі є. Шикарно. Такі тарілочки ще. Вау! Мерехтить так. Багато товарів додали.
На двері цепляти ось такого оленя. Красення в білих кольорах. Ось такий Санта. Да, багато товарів. Ось такий п'ятсот гривень стоїть ось такий віночок. Ось вони ж, можливо, більше варіантів. Поки не розумію. Різні віночки від трьохсот гривень. Різні ціни. Ось двісті. Такий простий триста. Трошечки прикрашений. Ось цікаві іграшки такі. Машинки різні. Така машинка, якщо одна триста, якщо дві, двісті сорок. М-м-м. Красиві. Різні шишки. Десь ось такі ціни. сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят. М-м-м. Ось все це можна придбати. Також олені. М. Да, це вже так по-дорослому. шістсот, вісімсот іграшка, чотириста. Да, мабуть, скляні ці іграшки. Бо такі вже ціни вище. Ялиночки різні, корзини, ну і олені. В общем, товари нові, новорічні, їх повно. Ось такий віночок прикрашений сімсот. Тут не бачу цінничка, всі самі дорогі.
Це гілка. Вау, ціни сумасшедші. Я колись в кактусі купила і дуже удачно до війни встигла ще. Ага, тут за рахунок вогника, мабуть. Що мені сподобалось, це, це отакі зірочки, але я їх не знайшла, скільки вони коштують. Вау, такий дерев'яний, якісний ось цей лускунчик. Вау. Може, і справді можна горіхи їм бити. Коштує п'ятсот гривень лускунчик. Ось є вони різні. З такою шапочкою, ось такою шапочкою. І медвежатка. На перше число.
На перше.
На перше число ось є такі.
Ну, якщо ми Сашки візьмемо, що ми Анастасії можемо не взяти.
Вона не буде їсти такі. Ось такий адвент-календар триста шістдесят сім дев'яносто. Наскільки дорого, не, не розумію. Ще цікаві, такі важкі кераміка. Цікаво виглядає. Красиво. Фігура Санта вісімсот гривень. Ось я зірочки знайшла. Є червоні, білі, зелені. Десь я бачила. О, ось, ось біла. Ось біла зірочка. Ціна сто шістдесят гривень. Дуже ефектно виглядає. І ялиночки паперові. Ялиночка стоїть триста гривень. Ось такий невеличкий пакетик. І навіть іграшки такі самі. Класно іграшки також виглядають. Ось ціна чотириста. Чого я їх не, не помітила? Ага, і ще є трошечки менше. Мабуть, цінник один. І ось зелені. Ось є такі маленькі коробочки з шоколадом. Всякі різні мішки. Ось такі є з шляпою. Ось ціни. І ось Санта-Клауси.
Пледи новорічні шістсот гривень. Теплесенькі, м'якесенькі. А, це дорожчі флісові, тисяча двісті, тисяча триста. Ой, як симпатично, можна на ялиночку. Кіндерики такі прикрасити ялиночку. Ось ціна. Ось такі наборчики. Набір. Ось ціна. І ось ціна. Моніка.
Надо вести себя нормально.
Ось такий адвент-календарчик. Це оці е, різні такі Боб Снейл. Натуральні цукерочки. Фруктові. З іграшками ще. чотириста двадцять дев'ять. Такі різні цукерочки. Мілкий адвент двісті п'ятдесят. Ось такий міленіум ще. Кіндери. Да, кіндери так собі. тисяча чотириста. Анастасія і Саша ось на перше число будуть відкривати коханим діткам. Якщо не оцінять, я дуже на них розсержусь.
Дід Мороз, що ти червоний?
А ось така машинка. Ось, також був триста гривень. Ось. Ти не хочеш? Ще кіндер така. Також адвент-календар. п'ятсот вісімдесят. Мало. Немало, ось такий невеличкий. двісті вісімдесят.
Сподіваюсь, вам було приємно провести зі мною час.
Ось такий адвент я колись діткам брала, всякі шоколадні.
Так що продовжимо гуляти.
Ось ціна.
Сподіваюсь, вам буде цікаво. Якщо у вас є теми для відео, будь ласка, набросайте, мені також це допоможе. До нових зустрічей. Пока! Гарного дня! Ще зустрінемось! <laughs>